Тетяна Комісарчук, дружина військовослужбовця Артема Комісарчука, який прийшов в полон, важке поранення і на даний етап проходить реабілітацію і підготовку до протезування. Військовий шлях мого чоловіка розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році, ще від початку Великої війни російської. Він пішов добровільно служити, приїхав за кордону і написав сам військовій частині чи військкоматі, написав добровільну згоду, що при мобілізації його мобілізувати першу, і на наступний день його швидко мобілізували. В той момент я його не знала, хочу наголосити на цьому. Знаю це лише з його слів і слів батьків. Він пройшов важкі бої за Донецьк, і е, останній його бій був під Іловайськом. Тобто хлопці, він служив на той момент в п'ятдесят першій бригаді, і хлопці вирвалися з оточення з-під Іловайська. Він пішов в розвідку, наткнувся на колону. Як виявилося потім, це була російська е, техніка і російські військові. Регулярна армія російська, не сепаратисти і не, не донецькі, а саме росіяни, де потрапив в полон. Тобто він, ну скажімо, добровільно вийшов для того, щоб розвідувати саму ситуацію, що відбувається, тому що хлопці були в зеленці, е, сховані, і таким чином він потрапив під Іловайськом в полон, де був рік і п'ятнадцять днів. Пройшов важкі тортури, побиття, катування, тому що на початку війни до них ставилися, вони були, скажімо, одні з перших полонених, і до них ставилися дуже жорстоко. Вже пізніше, ближче п'ятнадцятого року, зі слів чоловіка, відношення вже було більше таке, як до людей, які сидять в тюрмі. Я з ним познайомилася за рік після того, як він повернувся з полону. Тобто він повернувся з полону у дві тисячі п'ятнадцятому році, а познайомилися ми з ним в дві тисячі шістнадцятому році. І Артем був першою людиною, з якою я стикнулася, яка дійсно перебувала в полоні, що для мене було дивно. Він мені розказував дуже такі детальні речі, від яких я була в шоці, м'яко кажучи, в шоці, тому що я дійсно не вірила, що таке можливо в теперішній час, там, в час високих технологій, коли вже ніби ми всі такі цивілізовані люди, можливо, щоб там людині перебили шию і йому там інша людина жувала хліб. Ну, тобто це для мене було шоком, такі детальні речі. Потім його списали з армії по стану здоров'я після полону, і в двадцять другому році він добровільно з другою групою інвалідності пішов знову служити в нашу Тернопільську бригаду сто п'яту, де В серпні вони виїхали на Харківщину в зону бойових дій, і він отримав в жовтні, чотирнадцятого жовтня на Покрови на той момент важке поранення. Вони попали просто на мінне поле, де підірвалось п'ять людей. Перший підірвався один з командирів відділення, його побратим, і Артем зігнувся йому надавати допомогу, допомогти дотягнути турнікет. І присівши, він отримав, ймовірно, ну, з того, як ми вже співставили всі події, зацепили ще одну розтяжку, і міна знаходилася під його бедром, і поранення він отримав саме в частину бедра. Тобто йому розірвало повністю ногу, стегно, було вісім переломів, воно написано тазу, йому осколок пролетів через голову, залетів в зону скроні, перелетів через ціле обличчя, перебив ніс і застряг з другої сторони в жувальному м'язі. Ми довго не знали, що там є поранення, оскільки ми не знали, що воно проникаюче. Але ж потім, коли набряк зійшов, ми побачили, що йому око опустилося вниз, і зрозум... хлопці в військо... не військові, а медики в Сумах, коли, куди вже його з Харкова перевели, зробили ка те голови і були просто шоковані. Вони передзвонили до мами Артема і сказали, що ви народили сина не те, що в сорочці, а в бронежилеті і в касці зразу, напевно, що. Скажімо, правдами, неправдами, через знайомих ми знали, що він знаходиться в госпіталі, в важкому стані, в комі, він втратив дуже багато крові. Ми старались вийти на лікарів всіма знайомствами, які ми мали, волонтерськими, неволонтерськими, через депутатів різних Верховної Ради. Сказали, що він в важкому стані, в критичному стані. Нам скинули виписку, я побачила, скільки там поранень, і була шокована. Е, і шансів практично не давали. Сказали, якщо він виживе, ми робимо все можливе, якщо він виживе, значить має жити. Якщо не виживе, ну це стандартна, напевно, фраза лікарів, вони не дають ніяких прогнозів наперед, але е, один відсоток це було дуже мало для нас, але він був. Це були Суми два тижні, потім Львівський госпіталь, потім його перевели в Гданськ, тому що сказали, що вони не можуть з ним справитись в львівському госпіталі, оскільки є дуже великий наплив і вони не можуть достатньо йому приділити часу. Чоловік знаходився під важкими наркотичними медичними препаратами. Після довгого лікування в Гданську було прийнято рішення, поспілкувавшись з нашими хірургами, що ампутація – це єдиний вихід. Чому? Тому що в нього поранення, йому викинули кульшовий суглоб, тобто видалили його. В нього пішла інфекція, вже почало зараження тазу. Він прийняв дуже важкі дози антибіотиків і багато курсів. Він був виснажений, організм його повністю був виснажений. І нам пояснили, що він на цю ногу ніколи не стане. Тобто кісток в нозі не було до коліна практично. І ми приїхали в Україну на ампутацію. І це був, напевно, важчий період, ніж коли ми знали, що він в Харкові поранений. Оскільки ми ніби це свідомо зробили, ми самі прийняли це рішення, ми приїхали.
Е, пройшли процедуру В Л К, його списали з армії, е, він вже як ветеран потрапив в Т М О Львова, в перше медичне об'єднання. Е, лікар, який з нами спілкувався, Гнат Герич, е, сказав, що ну, ви не хвилюйтесь, це єдиний вихід, не важливо, що ви там, ну, тобто це єдиний вихід зараз в цій ситуації. І на наступний день йому ампутували ногу. І мені вийшли отам, вже сказали, що шансів практично немає, що він виживе після цієї операції, оскільки в нього стався септичний шок, і інфекція потрапила в всі органи. Тобто ми розуміли, що якщо вона потрапляє в всі органи, це кінець. І мені сказали, до ранку вам, якщо перетелефону... вам перетелефонують в двох випадках. Якщо все ж таки він виживе, і, ймовірно, якщо він помре, вам теж перетелефонують, і ми більше схильні до другого варіанту. Ну, типу, готуйтесь до найгіршого. Це був найважчий для мене період в той момент. І... Але він вижив. <laughs> одинадцять днів реанімації, один... мене вночі пустили до нього подивитися просто на нього. Він не прийшов до себе і просто сказали, прийдіть, все ж таки, якщо хочете його побачити. І я така йшла по цьому довгому, нескінченному коридорі і кажу до лікаря, я надіюсь, ви мене не пускаєте до нього попрощатися? Він так на мене подивився, каже, ну, надіюся, ні. Але все ж таки, йдіть подивіться. Ну, можливо, він вас почує. І він, правда, почув мене, він казав, що після операції він почув мій голос. Я йому кажу, все класно, це як завжди, після операції тобі просто важко, ти в реанімації, все буде окей. Кажу, тобі так класно відрізали ногу, навіть не так, як ми думали, чуть-чуть лишили місце навіть на протез, ну, але потім йому зробили повторну операцію і видалили вже все решту. Ну, але одинадцять днів він боровся за життя і, і, і виборов його, напевно, що він має жити <laughs> ще довго. На даний момент ми зараз в процесі підготовки до протезування, оскільки в нього немає кульшового суглобу і частини сідниці, частини тазу, в нього важкий, складний буде протез. Їх вже тепер є багато в Україні, але ми, ми все ж таки були схильні до того, щоб протезуватися в Америці, оскільки там багато хлопців вже протезувались, поверталися, і е, саме з їхніх слів ми розуміли, що цей протез функціональніший, кращий і зручніший для них, аніж ті, які на даному етапі роблять в Україні. Я оголосила збір, оскільки в нас була домовленість з двома протезувальними центрами в Америці про те, щоб його взяли позачергово, як тільки він буде до цього готовий. Я зібрала більшу частину коштів, і зараз ми е, Проводимо переговори, і на днях Артем вилітає в Америку <laughs> вже на протезування. Він <laughs> завжди казав, що якщо психологи йому казали, і він казав, що якщо мені присниться, що я стою на протезі, значить я готовий. І декілька днів назад йому це приснилося, ми такі: ура, ти готовий до протезування, давай ставай, ставай на дві ноги, бо тому що життя на костилях – це доволі важке життя, і ми стикнулися з багатьма проблемами саме в побуті. Тобто потрібно житло повністю переробляти. Хоч я розумію, що в протезі він не буде ходити вдома, але все одно дуже багато чого треба переробляти і багато що е, підлаштовувати саме під таких людей. Після того, як він був поранений, він отримував нагороди, приїжджав його колишній командир на той момент, йому вручав одну з таких для нього значимих нагород. Це був Золотий хрест. Ось такий. Військові просто розуміють, що це за нагорода. Це за прийняття швидкого рішення, за командування. І для мого чоловіка було дуже м, приємно її отримати. Мій чоловік для мене герой. <laughs> Ну, однозначно. Його дух дуже сильний, він для мене завжди буде прикладом такого гідного чоловіка. І він для мене є дуже сильною підтримкою моральною. Я стану для нього фізичною <laughs> тепер. Ну, я впевнена, що коли він пропротезується, він зможе повноцінно жити так, як він жив до поранення. Я пишаюся ним, і він для мене завжди залишається героєм і буде героєм, незважаючи на там статуси, медалі, зірки і ордена. Він просто для мене як людина-герой.